Вітаю вас у себе на моєму щоденному прямому ефірі «Казка на ніч». Як завжди, з понеділка по п'ятницю зустрічаємося тут о двадцять другій годині. Трішки вибачайте, бачите, світло в мене трішки зламалося, зламалася моя лампа. Та, правда, вже скільки років вона жила. <laughs> Нічого страшного, замовили іншу, просто чекаю, коли вже тепер доставлять. Я думаю, що можна витерпіти ось це трохи неподобство, цю тінь. Неважливо. Сьогодні хочу поговорити з вами про дублікацію. Сьогодні в мене дуже було багато сторіс на цю тему. Ну, якось так вийшло. У нас зараз проходить командна школа. Ми, звичайно, пропрацьовуємо всі елементи. Ну, прямо як такий, командна школа для новачка. Почався навчальний рік, всі діти пішли до школи, там студенти, навчальні заклади, так само і ми. Ми, люди, які займаємося ем ел ем-індустрією, ми також повинні постійно бути в потоці якихось знань, в інформаційному потоці, так само навчатися чомусь новому і, звичайно, навчати нових партнерів, які до нас приходять, оскільки це такий бізнес дублікації. Ми самі робимо певні дії і навчаємо цим діям свої, свої команди. Сьогодні був другий день нашої командної школи, і піднялася якраз тема контактів, холодного, холодних контактів з холодною аудиторією. Тобто холодні – це ті люди, яких ми не знаємо, які нам не знайомі. І е, так само була піднята тема спілкування із теплою аудиторією, ті люди, які нам знайомі. От я сьогодні хочу говорити про дублікацію. Та, знаєте, я вирізала такі прямо елементи, звичайно, я всю школу давати не буду, показувати, скільки це якби інтелектуальна власність нашої команди, це саме наша стратегія, це те, чому ми навчаємо нашу команду. І ви зможете отримати цей матеріал, ставши партнером нашої команди, партнером нашої компанії, ну і, звичайно, саме в нашій команді. Я спеціально вирізала такі шматочки, зв'язані зі мною. Чому? Тому що, звичайно, ми аналізуємо роботу кожного. І я, оскільки ви знаєте, що будую свою команду виключно на холодній аудиторії, виключно через соціальні мережі. І от один із лідерів, Сережа, привіт, саме от ти, озвучив таку думку, що Маріну дуже важко повторити, дуже важко, що це правда життя і це просто нереально. Маріна пре як танк, і її просто дуже-дуже важко дублювати. Потрібні дії, які будуть набагато простіші. І тут я хочу зразу сказати ось свою думку. Не потрібно нікого повторювати. Потрібно бути в першу чергу самим собою. Привіт, привіт. Потрібно бути самим собою. І перш чим з чимось займатися, потрібно для себе вирішити, навіщо ви сюди прийшли? Навіщо воно вам в житті взагалі потрібно?
Якщо це нав'язана думка, що вам, наприклад, ну, наприклад, вам потрібно десять тисяч доларів на місяць. Уявимо, ви приходите до мене в команду і вам хочеться десять тисяч доларів на місяць. І знаєте, якщо це ваше внутрішнє от таке бажання справжнє, вам дійсно, вам дуже не потрібно, вам дуже просто потрібні десять тисяч доларів на місяць, ви навіть знаєте, на що ви їх потратите, тому що вам вони дійсно необхідні, ви вже собі прорахували, і от саме десятка в місяць вас буде влаштовувати. Повірте, ви не то, що мене доженете, ви мене переженете ще й переплюнете дуже далеко попереду. Якщо ви хочете десять тисяч доларів, тому що це хочуть всі, тому що це нав'язано наше суспільством, наприклад, оточенням. От ви потрапили в таке оточення, де люди говорять, от десять тисяч доларів – це фінансова незалежність, це прикольна сума, і якщо я її буду, в принципі, отримувати щомісяця, це буде good для мене, окей. І ви розумієте, що вас десять тисяч доларів гріти зовсім не буде. Тому що насправді ви не знаєте, куди ви їх потратите. Ви так хочете, тому що, ну, тому, тому що так всі хочуть. От для того, щоб почати якісь конкретні дії, для того, щоб почати навчатися, для того, щоб почати заробляти саме в ем ел ем-індустрії, ви повинні самі для себе уяснити, для чого ви сюди прийшли. Можливо, вам вистачить навіть тисячі доларів в місяць. Можливо, ваше оте внутрішнє якесь бажання внутрішнє, додаткова тисяча і все. І ви такі скажете, окей, от тисяча доларів точно супер, тому що в мене є тисяча доларів мого доходу основного, я роботу не збираюсь покидати, наприклад, мене все влаштовує, стаж йде, зарплата непогана, але хотілося б ще додаткової якоїсь би тисячі в місяць, було би прикольно. От ви рівно на оці думки і будете працювати, розумієте? Але ви будете розуміти, що ви працюєте для того, щоб отримувати тисячу доларів в місяць. І ви будете вже не проводити ем, для LiveGood, для ем ел ем бізнесу там сто відсотків свого часу, а ви будете приділяти рівно стільки, скільки вам буде зручно. Ви знатимете, що там, наприклад, я в день виділяю там дві або три години в день, але сто відсотків я цих три години приділяю компанії, там, наприклад, створюю контент, або займаюся дзвінками, або вихідними заявочками, там, щось таке роблю, планую. Тобто цих три години повинно бути не просто я мрію про додаткову тисячу доларів, і я так три години просто сижу мрію. Ні, так не буває. Цього не буде. Потрібно конкретно якісь дії. І дійсно ви прийдете до своєї тисячі. І тільки потім ваш мозок скаже, хм, якщо в мене є тисяча, а я хочу дві. Або включаться там якісь амбіції, які скажуть, а я хочу п'ять. І я вже розумію, як заробити тисячу, значить, мої дії потрібно масштабувати.
Мої дії потрібно просто масштабувати. Я робив отак, а тепер мені треба буде, ну не в п'ять разів більше, але в два-в три рази це точно потрібно буде робити більше. Але це працююча схема. Як тільки ви починаєте отримувати свої перші гроші, ви розумієте, ви усвідомлюєте, що це робоча схема. Що все, ваші дії повинні бути просто системні, і ви їх повинні масштабувати. Ви думаєте, що я стала отакою людиною, яка я є, що так впевнена собі, лідер компанії LiveGood, будую команду, проводжу зустрічі, проводжу презентації. Ви думаєте, що я такою народилася? Ні, я такою не народилася. Це все починалося з маленьких кроків. Я вирішила, що яку суму я хочу заробити в ем ел ем-бізнесі. От якщо взяти навіть LiveGood, мені було, мені було цікаво отримати першу суму. От першу. У нас по е, першому виду доходу за інвайт-бонус е, ми за кожне запрошення отримуємо п'ятдесят відсотків. От мені було дуже цікаво, я не ставила собі ціль десять тисяч доларів. Я ставила ціль двадцять п'ять доларів. Маленьку ціль, маленький перший крок. І я його досягла. Я в захваті. Потім у мене була ціль отримати, у нас є такий по маркетинг-плану вид доходу, пасивний вид доходу. От мені було дуже цікаво, чи компанія десь там нас не об'єгорює, <laughs> не знаю, таке саме культурне слово підібрала. Чи дійсно, згідно маркетингу, нам компанія буде платити двадцять п'ять центів? От мені було дуже цікаво, от якщо під, піді мною одна людина, яку навіть не я запросила, чи дійсно я отримую цих двадцять п'ять центів? І першу виплату я отримала через два місяці, тому що перший місяць я зареєструвалася, потім зареєструвалася ця людина, а потім цей партнер, що був піді мною, зробив абонплату в місяць десять доларів, і я отримала двадцять п'ять центів. Ну, це така схема, про яку я розповідаю у себе на презентаціях. Можете приходити, я там більш детально про це говорю. І я поставила собі ціль отримати двадцять п'ять центів пасиву, що я нічого не приклала зусиль. І я отримала. І тільки тоді я усвідомила, що це все працює, що тепер я знаю, як це працює. Значить, я запрошую людину, отримую двадцять п'ять доларів. Все дуже просто. Піді мною людина розміщається, я отримую двадцять п'ять центів за кожного. Значить, потрібно просто масштабуватися. Якщо за одного двадцять п'ять, то за десять два п'ятдесят. Це пасивного, я нічого не зробила, вони там самі, вони там самі будуються, структуру, так, люди розміщаються в моїй структурі.
Можливо, я їх туди розміщаю, там я запрошую, можливо, я не, не запрошую, вони там самі один одного запрошують. Але факт тут, в, тут дуже важливу роль грає фактор часу. Те, що я зайшла раніше, а вони зайшли пізніше і потрапили під мене в структуру. І в мене наступна така ціль була отримати, ну, більше. Вже я розумію, що двадцять п'ять центів платять, а тепер, а що якщо буде піді мною десять чоловік? Хопа, два з половиною долара. От сума маленька, я розумію, що ну, це копійки, це сума дійсно мала, але сам факт, компанія платить за неї. От саме отакими маленькими ша- кроками, от на отаку дистанцію, коли я собі ставила ціль невелику, я не, я не прийшла в компанію і така, я хочу десять тисяч або я хочу п'ять, у мене цього не було. Я поставила малу ціль, я хочу двадцять п'ять доларів, і я їх зроблю. І от коли я їх тільки отримала, я зрозуміла, схема працює, потрібно масштабуватися. От такими маленькими кроками. Я зрозуміла, що мені потрібно знімати контент, тому що мої люди почали приходити на відео, які я почала виставляти в своїх соціальних мережах. Ага, якщо до мене приходять на відео, значить мені треба зробити так, щоб моїх відео було багато. І все, я почала це масштабувати. Я почала запрошувати. Команда збільшувалась, вони також запрошують своїх партнерів. Команда почала розширюватися уже не завдяки тільки моїм зусиллям, а завдяки зусиллям моїх особисто запрошених партнерів. І я вже розумію, що я вже отримую не двадцять п'ять центів, а я пам'ятаю, у мене був чек сім п'ятдесят. сім п'ятдесят. Я така, вау, я так раділа цим сім п'ятдесят. Знову ж таки, я розумію, хтось скаже, ну якась трішки неадекватна. Ну сім п'ятдесят доларів, ну це геть зовсім мала сума. Але ви розумієте, що це реальний пасивний дохід. За те, що люди знаходяться просто під, піді мною, я отримую двадцять п'ять центів. І вже це зібралася сума в сім п'ятдесят. І що компанія реально це платить. Що не потрібно там ніяких підводних каменів, нічого не потрібно обходити. І от зараз, коли в мене росте команда, коли я знаю, що в мене є знання, у мене є вміння, я ці знання і вміння передаю, в мене амбіції вже набагато більші. У мене вже стоять, я вже не ставлю собі ціль двадцять п'ять доларів. Ціль двадцять п'ять доларів – це всього лиш крок для досягнення моєї великої цілі, тої, куди я рухаюсь. Я зараз рухаюсь до статусу діамант. Але неможливо здобути статус діамант, обминаючи оцих двадцять п'ять доларів, оцих щоденних дій, підключень особистих. Цього не буває. Одне без іншого не буває.
Якщо я не буду підключати, якщо я не буду розвивати себе, свою команду, тобто ширину своїх особисто запрошених, мої люди, ті, які зайшли раніше, вони будуть спостерігати і розуміти, їхній наставник, якого вони обрали, він ніфіга не працює. Він нам щось тут розповідає, такого чеше щодня, а сам нічого не робить. Він нам каже, давайте, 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 а сам нічого не робить. От я в своїй команді, я нікого не мотивую, що давай, давай, роби, я в тебе вірю. Ні. Я завжди кажу, дивіться, що роблю я, повторюйте крок за кроком, і у вас обов'язково все вийде. І мене дублюють саме в оцих кроках, в оцих маленьких. І якщо вони це будуть робити постійно, то через півроку вони будуть уже такі самі, ми будемо на одному рівні, а хтось навіть буде вище. Хтось навіть буде вище, і я все одно буду рада за те, що мої люди можуть мене переплюнути по статусах, по, там, наприклад, ну, по рекрутингу. Це дуже круто. Я буду пишатися тим, що до мене прийшли такі люди, що в мене наскільки сильна команда. Дуже сильна. Але зрозумійте, якщо людина дивиться на мене і каже, що нічого не вийде, це дуже важко продублювати, якщо мої партнери це говорять, то вони сто відсотків праві. Сьогодні, сьогодні цитувала Генрі Форда, який так і сказав: якщо ви вірите, що у вас не вийде, посумнівалися на секундочку, то у вас сто відсотків нічого не вийде. Якщо ви хоча б на секундочку повірили в те, що у вас це вийде, ви сто відсотків праві, у вас обов'язково це вийде. Все, що ви подумали, все, що ви собі там в вашій голові склалося, ваші особисті думки, вони будуть праві, вони будуть правильні, вони будуть правдиві. Тільки ваша особиста віра, тільки ваші особисті м, бажання і щоденні дії приведуть вас до результату. Одне без іншого не буває. Є бажання, наприклад, уявляємо, є бажання, є віра, але ви нічого не робите. Відповідно, у вас не буде результату. Є дуже багато людей, які сидять і фантазують, які вдягають рожеві окуляри і думають, що би такого, де би розбагатіти, що би такого зробити, як би побудувати команду, як би створити таку команду, щоб до мене всі прийшли, а я при цьому нічого не зробив. Задайте питання, чому до вас приходить в команду вашу? А чим ви цінні? Що ви даєте таке, що до вас хочеться прийти в команду?
Хто про це знає? Якщо ви дуже класна людина, от ви дуже класний лідер, якщо ви дуже там супер, от все супер. Хто про це знає? Значить, показуйте це. Показуйте. Станьте тією людиною, до якої хочеться прийти в команду. От і все. Зараз хтось мені скаже, ну, розумієте, це не прийнято брати сам себе і хвалить. Ну, як сам себе не похвалиш, як ти сам собі не зробиш рекламу, то, вибачте мене, ніхто вам її точно не зробить. От і все. Такі правила в соціальних мережах, правила. Ви повинні про це говорити на кожному кутку в своїх соціальних мережах, світить як маяк. І не просто хвалитися, а ви повинні давати, давати корисну інформацію, ділитися цією корисною інформацією і допомагати людям обов'язково, якщо вони в цьому потребують. Саме в отаких, в отаких моментах. От і все. Будете сильним, будете йти великими шляхами, великими кроками до свого успіху, до вас будуть підтягуватися різні люди. Але до сильних приходять сильні люди. Є такий закон Всесвіту. Подібне притягується до подібного. Якщо ви станете лідером, звичайно, за один день лідером не стають. Але якщо ви стаєте лідером внутрішньо, зовнішньо, ваші дії співпадають з вашими словами і з вашими результатами, до вас притягуються такі самі люди. Якщо ви вирішили, що у вас не вийде, і що це дуже важко, і що це неможливо, до вас, якщо хтось і притягнеться, то рівно такий самий, як і ви, який буде думати, це неможливо, це дуже важко. І ви посідаєте, пообнімаєтесь, і так і будете сидіти. І так і будете сидіти. Закон дублювання. Подібне притягується до подібного. Запам'ятайте, до лідерів приходять лідери. До тих, хто ниють, скаржаться на життя, на те, що в них там щось нічого не виходить і все, приходять рівно такі самі люди, або взагалі ніхто не приходить. Підведу підсумок сьогоднішньої зустрічі, сьогоднішньої такої казки на ніч. Проаналізуйте себе, якщо ви вже являєтесь, якось себе позиціонуєте в соціальних мережах, займаєтесь мережевим бізнесом. Подивіться на себе зі сторони, подивіться на вашу сторіночку зі сторони. Ви хочете до цієї людини прийти? Ну, то уявимо, що це не ваша сторіночка, а це от людини, до кого потенційний ваш наставник. Ви хочете до нього прийти? Хочете до нього прийти в команду?
Просто проаналізуйте себе, свої дії, свою соціальну мережу. Передивіться, що ви транслюєте, як ви це робите. І подумайте, чи хочете ви до цієї людини прийти в команду. Якщо ні, напишіть, чому ви не хочете прийти в команду до цієї людини, що саме вас не влаштовує. І починайте видаляти. Я розумію, що за один день весь негатив точно не видалиш. Але потрібно це робити. Це в першу чергу робота над собою і внутрішнє рішення. Все, ніяк по-іншому. Я можу давати інструмент. Я можу ділитися своїми знаннями з вами. Я ділюся завжди зі своєю командою. Я, я сто відсотків ділюся зі своєю командою. Я весь час на зв'язку з кожним, у кого є на це бажання. Хто хоче, зв'язується. У мене є окремий чат, де я веду свою команду. Але я не можу робити дії замість вас. Я можу провести презентацію, я можу провести зустріч. Але щоденні дії запрошувати на ці зустрічі, чи то через соціальні мережі, чи то через дзвінки, можете тільки ви. І якщо ви робите один дзвінок в тиждень або одне повідомлення відсилаєте в тиждень, то пам'ятайте, вам потрібно провести сто зустрічей для того, щоб хоча б досягти якогось впевненого результату. Ціль сто зустрічей. Тоді ви мене точно переплюнете. Я впевнена в тому, тому що у вас за сто зустрічей у вас уже така броня буде. Ви, як я кажу, станете товстошкурими, і вам всі хейтери будуть по барабану. До речі, в мене сьогодні один хейтер знову ж таки з'явився в Ютубі. Він з'явився кілька днів тому, але тільки чомусь сьогодні він активувався і почав там, ну, ну просто, ну просто писати таку дурню. А я йому дуже коректно відповіла, що до вас в команду прийдуть такі люди, про яких ви писали, а до мене прийдуть найкращі, найдобріші, найщиріші і цілеспрямовані люди. І він мені сказав, що я опустилася на дно, тому що я прийшла на лічності, на особистості. А я тут я навіть і не помітила, коли це так трапилося. Я йому нічого такого образливого не написала. І я відповіла: вітаю, ви виграли подорож в бан. Тому що я не потерплю в своїх соціальних мережах от такого відношення. Знаєте, я дуже щиро відношуся до людей. Я ділюся з ним, з ними всім тим, що в мене є всередині. Але, але мої соціальні мережі – це мій будинок, це моя фортеця. Я не люблю, коли там ходять і починають гадати такі люди, от не дуже мені приємні. Тому відправляю їх в бан. От бачите, от є навіть і такі. От є навіть і такі. До речі, він писав, що він також займається мережевим, розумієте?
Ну, це таке, це його справа. І це його справа недобросовісна. Так що такі справи. Дублікація, дублікація. Дивіться, до кого ви приходите в команду, яким ви хочете стати, що вам може дати ваш наставник, які може дати вам знання, як вас підтримати, зарядити енергію, замотивувати і обов'язково допомогти, тому що на одній мотивації далеко не проїдеш. Потрібна ще дисципліна обов'язково і потрібно знання. Тому я вас запрошую до себе в команду. Все дуже просто. Запрошую, і вже в команді я ділюся набагато більше, звичайно. Ви маєте, як би то сказати, доступ до мого тіла двадцять чотири на сім. двадцять чотири на сім обов'язково, тому що я зацікавлена в тому, що у вас нарешті все виходило. Але знімайте рожеві окуляри. Працювати прийдеться. Грошей заробимо, але попрацювати обов'язково прийдеться. От і все. От і все. На сьогодні буду прощатися. Теплої мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. Дякую, що ви завжди зі мною. Бувайте!